Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 37, а зошит на сторінці 34. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Сьогодні ми будемо вчити таблиці додавання і віднімання числа 1 та додавати і віднімати за променем. Згадаємо, як називаються числа при додаванні. Доданок, доданок, сума. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Розглянемо знак плюс. Що він означає? Він означає збільшити на, додати, а також знайти суму. Розглянемо знак мінус. Що він означає? Знак мінус означає зменшити на, відняти або знайти різницю. Розглянемо числовий промінь. Назвіть попереднє число до числа 4. Назвіть попереднє число до числа 7. Назвіть попереднє число до числа 9. Яке число наступне після 3? Яке число наступне після 5? Яке число наступне після 7? Яке число наступне після 9? Молодці! У нас на екрані один квадрат, під ним цифра 1. Додамо ще один квадрат. Скільки тепер квадратів? Вірно, 2. Позначимо цифрою 2. Додамо ще один квадрат. Стало 3. Додамо ще один квадрат. Стало 4. І так по черзі додамо квадрати аж до 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наскільки збільшувалась кількість квадратів щоразу? Так, на 1. І яке число отримували? Наступне число отримували. Отже, при додаванні ми отримуємо наступне число. Було 1 квадрат, стало 2, потім 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 квадратів. Кожного разу ми отримували наступне число. Заберемо 1 квадрат.
Скільки залишилося? Вірно, 9. Наскільки зменшилася кількість квадратів? На 1. Заберемо ще один квадрат. Скільки тепер квадратів? 8. А яке число ми отримали? Попереднє від числа 9. Що відбудеться, якщо щоразу будемо забирати один квадрат? Побачимо. Залишилося 7 квадратів. Заберемо ще один. Залишилося 6 квадратів. Забираємо ще один. Залишилось 5 квадратів. 4, 3, 2, 1. А що відбудеться, якщо ми заберемо ще й цей один квадрат? Так, залишиться число останнє 0. Отже, при відніманні числа 1 число зменшується на одиничку. Підручник, сторінка 37. Завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку. Розглянь, як утворені таблиці. Я думаю, для вас не буде це складним, тому що тільки що ви мені так гарно додавали одинички і віднімали одинички. Це робили ми з квадратами. Розглянемо це з трикутничками. Отже, 1 додати 1 дорівнює 2. 2 додати 1 дорівнює 3. 3 додати 1 дорівнює 4. 4 додати 1 дорівнює 5. 5 додати 1 дорівнює 6. 6 додати 1 дорівнює 7. 7 додати 1 дорівнює 8. 8 додати 1 дорівнює 9. І 9 додати 1 дорівнює 10. От ми з вами склали табличку на додавання одинички. Розглянемо табличку на віднімання одинички. Було два трикутнички, відняли 1. 2 відняти 1 залишається 1. Отже, від 2 відняли 1, залишився 1. Від 3 відняли 1, залишилося 2. 3 відняти 1 дорівнює 2. 4 відняти 1 дорівнює 3. 4 відняти 1 дорівнює 3. 5 відняти 1 дорівнює 4. 6 відняти 1 Дорівнює 5. 7 відняти 1 дорівнює 6. 8 відняти 1 дорівнює 7. 9 відняти 1 дорівнює 8. І 10 відняти 1 дорівнює 9. От ми розглянули табличку на віднімання одинички. А розумна лисичка нам дає рекомендацію. Треба запам'ятати результати додавання і віднімання числа 1. Тому поставте відео на паузу, прочитайте собі табличку додавання на 1 та табличку віднімання на 1 та запам'ятайте її. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання друге. Виконай додавання за допомогою числового відрізка. Розглянемо. До нулика додамо 1, то одержимо 1. До одиниці додамо ще 1, одержимо 2. 2 додати 1 дорівнює 3. 3 додати 1 дорівнює 4. 4 додати 1 дорівнює 5. 5 додати 1 дорівнює 6. 6 додати 1 дорівнює 7. 7 додати 1 дорівнює 8. 8 додати 1 дорівнює 9. І 9 додати 1 дорівнює 10. Отже, можемо зробити висновок. Додаючи число 1, дістаємо наступне число. Поставте відео на паузу та виконайте додавання за допомогою числового відрізка самостійно. Прочитайте. Завдання третє. Виконай віднімання за допомогою числового відрізка. Розглянемо числовий відрізок і виконаємо віднімання. Отже, 10 відняти 1 дорівнює 9. 9 відняти 1 дорівнює 8. 8 відняти 1 дорівнює 7. 7 відняти 1 дорівнює 6. 6 відняти 1 дорівнює 5. 5 відняти 1 дорівнює 4. 4 мінус 1 дорівнює 3.
3 мінус 1 дорівнює 2. 2 мінус 1 дорівнює 1 і 1 мінус 1 дорівнює 0. Отже, віднімаючи число 1, дістаємо попереднє число. Поставте відео на паузу і виконайте дію віднімання за допомогою числового відрізка. Завдання четверте. Виміряй довжину відрізка синього кольору. Отже, розглянемо відрізки. У нас є три відрізки фіолетового кольору, синього кольору та зеленого кольору. Візьміть лінійку та виміряйте довжину відрізка синього кольору. До початку відрізка прикладіть лінієчку з позначкою 0 і поміряйте довжину відрізка. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Відрізки ми вимірюємо у сантиметрах. Отже, скільки сантиметрів довжина відрізка? Зошит, сторінка 34. Завдання перше. Виконай додавання і віднімання числа 1. Виконайте завдання. Завдання друге. З кожної цукерниці заберуть по одній цукерці. Скільки цукерок там залишиться? Обчисли. Розгляньте цукерницю, розгляньте вираз та запишіть його значення. Друга цукерниця та вираз. Запишіть значення виразу. Завдання третє. Скільки очок набрав кожний гравець? Обчисли. Розглянемо. Олег кидав кубики і отримав ось скільки. Іван кидав і має ось скільки. Запишіть вирази у квадрати та обчисліть їх. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!